Ти тільки подивися, наскільки це круто! Я впевнена, що твій мозок уже давно прокручує цю ідею в голові. І він тобі без кінця кидає це питання: ну як, як, як мені це зробити? І чим ближче до літнього сезону, чим ближче до пляжу, до моря, до сонця, тим тебе дужче припікає. А взагалі це нереально крутий марафон, який тільки можна було створити, і він підходить як чоловікам, так і жінкам. Ти стаєш скульптором свого тіла, але одночасно ти налаштовуєш свій організм на самовідновлення. Із 1 квітня до 1 липня без виснажливих тренувань, без несмачних дієт і вівсянок, без 10 кілометрів бігу зранку, без інноваційних таблеток і ліків, без хірургічних процедур мінус 15 кілограмів за 3 місяці. Круто? Це те, про що ти мрієш. Так, а ще плюс 84 тисячі гривень. Цікаво? Я вже чую твоє запитання, і я на нього миттєво відповім. І не дякуй мені зараз, бо ми це обов'язково зробимо разом.